Це моя улюблена іграшка.
Так, як її звати?
Пес Патрон.
Шестирічний Кирило показує іграшку, яку він приніс у терапевтичну кімнату, яку облаштували для переселенців із Луганщини.
Щоб хтось інший грався. Аби я вже не грався, то я сюди приніс.
Через постійні обстріли у Сєвєродонецьку родина Кирила переїхала у Рівне. Хлопчик близько 1,5 року займається із психологиною гуманітарного хабу «Біловодщина незламна».
Чим відрізняється кімната іграшок від магазину? Крім того, що це безкоштовно можна взяти, покористуватися і повернути, або просто взяти назовсім, будь ласочка. Діти малюють цю іграшку, щоб коли забирають, то тут залишився портрет.
Понад 2 тижні тому працівники хабу оголосили збір м'яких дитячих іграшок для терапевтичної кімнати. За цей час принесли 500 забавок, каже психологиня Ніна Чепурна.
Іграшками ми забезпечені, навіть якщо буде весь час хтось брати в іграшку, то ми можемо забезпечити до кінця літа, бо вони не всі тут. Деякі зараз ще знаходяться на, бо ми їх перемо, ми їх приводимо до ладу, швея їх підшиває, реставрує, кому там носика підправити, кому треба хвостика прошити.
У терапевтичній кімнаті діти й дорослі, які виїхали з Луганщини, окрім розмов із психологинею, займаються творчістю на групових заняттях.
Це чисто волонтерська така акція. І розрахована вона на дітей, але на дітей від 4 до 120 років і старше. І то зазвичай часто приходять і дорослі, тому що їм потрібно саме тієї додаткової уваги. І тут вони знаходять ту там іграшку, яка нагадувала їм їх дитинство.
Леонід Мандриченко виїхав із Сєвєродонецька у Рівне в квітні 2022 року. Розповідає, спочатку разом із дружиною відвідував терапевтичну кімнату, а нині працює у хабі.
Ми в такому стані були стресовому, що нам потрібно було з кимось общатися, тому що тому вже пані Ніна, ну, хоч і дитячий психолог, мабуть, не знаю, але вона нам дуже добре допомогла. А потім тут щось рисували, щось ліпили, щось красили, малювали. От іграшки потримаєш в руках, і вже добре. Це наш бублик.
Відвідують, ну десь, якщо так брати групові і індивідуальні, то це 200-300 людей нараховується. Ну, постійних, звісно, десь 15-20 – це дорослі і десь близько 20 – це діти. Це ті, що постійно вони, ну, часто ходять і відвідують групові заняття.
Зі слів керівниці територіального центру соцобслуговування Біловодської громади, зараз у Рівному проживають понад 1000 переселенців з Луганщини, з них орієнтовно 500 дітей. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.